Вітаю! Мене звуть Ярослава Магучіх, я олімпійська чемпіонка та рекордсменка світу зі стрибків у висоту.
Ярослава Магучіх стає чемпіонкою Олімпійських ігор.
2024 рік став для мене особливим і дуже успішним. Я змогла досягти нових вершин, здобути важливі перемоги та встановити особисті рекорди.
Mahuchikh clears 2 meters and 10. That is an outright world record in the women's high jump for the Ukrainian.
Цей успіх – результат наполегливої роботи, самодисципліни та підтримки моєї команди. Але найбільше мене надихала думка про Україну, про наших людей, які, попри всі труднощі, не втрачають віри та сили. Звісно, на шляху до медалі було чимало випробувань – фізичних та емоційних. Тренуватися, коли твоя країна у стані війни, непросто, але це вчить ніколи не здаватися. У житті я керуюсь простими принципами: вірити в себе, наполегливо працювати і завжди бути вдячною. Вважаю, що успіх – це не лише медалі, а й шлях, яким ти йдеш до своїх цілей.
Щаслива! Тату, я везу золоту нагороду!
Я хочу показати всьому світу, що українці здатні досягти неймовірних висот навіть у найскладніших умовах. Я хочу бути прикладом для молоді, довести, що немає нічого неможливого, якщо ти по-справжньому цього прагнеш. І отримати нагороду в номінації «Жінки та спорт» – це велика честь для мене. Це визнання не лише моїх досягнень, а й тих жінок, які щодня змінюють цей світ на краще.